Доброго всім вечора! Тобто це у- усі, хто був біля бювету, і я силою слова вас переконав сьогодні прийти так сюди, так? Ну що ж, чудово. Тут е, є одна особливість, тут не буде голубів. Біля бювета вони є, там літають, а тут буде так. Але все решта, я думаю, буде нормально. Е, що ж, е, представитись треба мені ще раз, напевно, так? Ви можете всім розказувати чесно, що було на концерті Винника. І це буде правда. Е, ну, правда, не... Правда, звати цього Винника Віктор, але то вже, може, ви не кажіть всім, я не знаю. Тим не менш, е, я дуже радий вас, е, насправді я не бачу вас, але я відчуваю, що ви там є в залі, і це, і це важливо. О, а тепер взагалі. Е, уявіть собі, що це не звичайний концерт, як, може, ви звикли, коли там ба-ба-бам, фанфари, все таке щось е, блискає, гримить. Е, це буде такий трошки концерт домашній, як колись казали квартирники, коли знайомі до знайомих приходили, люди сідали, говорили, е, іноді щось м, в хорошому розумінні цього слова вживали, е, і проводили таким чином час. І це було душевно. Е, За цими вечорами, можливо, хтось навіть ностальгує. І, в принципі, я би дуже хотів, щоб такий вечір був у нас і сьогодні. Будуть різні пісні, е, будуть, е, як я вже казав, сюрпризи. Причому для мене це також будуть сюрпризи. Е, Але, тим не менш, треба починати. Ще раз дякую всім, що ви прийшли. Е, Давайте поплескаємо ще, хто був у Львові. Всі були у Львові, так? Ну, справа в тому, що ми зараз на Львівщині, на Прикарпатті. Отже, перша пісня буде про Львів і буде називатись вона «Хай все буде так». Прошу, пані, не штовхайтесь, ви не самі. У трамваї всім має стати місце. Я так довго і далеко йшов по землі і прийшов нарешті у найкраще місто. Не дивіться так, бо ви такі, як і я. Ми тут зроблені усі з одного тіста, і тому, напевно, вже не зможем ніяк жити без найкращого у світі міста. Хай все буде так, як ти міг і хотів. Я буду казати це знову і знову. Хай для когось ти будеш містом дощів, а для мене сонячно завжди у Львові. Хай все буде так, як ти міг і хотів. Вулицями лється приємна розмова, І коли я трошки від'їду за Львів, знову повертатися хочу до Львова. Тут мене зустрінуть при вокзальні вогні, на старих будинках флюгери сталеві, і Степан Андрійович сміхнеться мені. Значить, я вже вдома, в місті Лева. Хай все буде так, як ти міг і хотів. Я буду казати це знову і знову. Хай для когось ти будеш містом дощів, а для мене сонячно завжди у Львові. Хай все буде так. Так, а ну, плескають ті, хто був у Львові. Хай все буде так, як ти міг і хотів. А я буду казати це знову і знову. Кажуть, що для когось Львів – це місто дощів. Але ж ви ж там були, і для вас там було сонячно. І хай все буде так, як ти міг і хотів. Я буду казати це знову і знову. Хай для когось ти будеш містом дощів, а для мене сонячно завжди у Львові. Хай все буде так, як ти міг і хотів. Вулицями лється приємна розмова. І коли я трошки від'їду за Львів, знову повертатися хочу до Львова. Хай все буде так. Хай все буде так. Хай все буде так. Дякую. Отже, хай так і буде. Що ж, ваші оплески – це дуже добре, тому що для наступної пісні вони просто необхідні. Е, пісня буде про, м, про снайперів, але не звичайних снайперів, яких ми тепер знаємо, які наші герої, а снайперів амурів, які завжди роблять таку роботу, що е, цілять своїми стрілами в наші серця. Але в часи війни <laughs> навіть снайпери-амури стають справжніми снайперами, щоб мочити русню. Снайпери-амури для вас. Вловили темп? Дайте ручки. Дякую.
Снайпери Амури включили шури-мури, приціли розглядають тебе і мене. А ми не зрозуміли, а стріли полетіли, і я не встиг прикрити собою тебе. Пам'ятаєш, пам'ятаю, забуваєш, забуваю, правила змінила наша гра. Пам'ятаєш, пам'ятаю, забуваєш, забуваю, до побачення мені пора. Снайпери Амури включили шури-мури, приціли розглядають наші серця, а часу стало мало, і ти не зачекала, і я не встиг прикрити сльози з лиця. Пам'ятаєш, пам'ятаю, забуваєш, забуваю, правила змінила наша гра. Пам'ятаєш, пам'ятаю, забуваєш, забуваю, до побачення мені пора.
І тут ваше соло. А, насправді це тільки розігрів. Ще, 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 всі. Я вас не дуже бачу, але я маю вас чути. І соло публіки. Один, два, три. Ву! Супер саме так!
І пам'ятаєш, пам'ятаю, забуваєш, забуваю, правило змінила наша гра. Пам'ятаєш, пам'ятаю, забуваєш, забуваю, м, до побачення мені пора.